Ось поглянь, міцні мури Кирк-Ора. Ой, які міцні! Навіть якщо ти ось так розведеш руки, муру все одно не обіймеш. Товстелезні стіни, міцна фортеця. І брама залізна, і замки, либонь, кожен завважки з пуд. А за мурами хто жив, знаєш? Тохтамиш хан. Що повідати про нього? Тохтамиш хан – це мало сказати. Яким був хан? Аж не сила очам глядіти, такий жаский був. У народі казали, що його тіло обросло волоссям. Він був рудий, голова, як у барана, зіниці стояли поперек очей. Таких очей у людини не буває. Ніколи не здіймав голосу Тохтамиш-хан, але люди боялись навіть його шепоту. Багатий був Тохтамиш. Та й де ви бачили бідного хана? Чого лише в нього не було? В його кам'яних печерах стояли багаті рундуки, скрині з великими замками. Але, жінко, тобі краще не відмикати кришок цих скринь. Якщо відкриєш їх, дурненька, подумаєш, що сонце вкрали й сховали до скрині, а ти глипнеш і осліпнеш. А це не сонце, це пишні шати з коштовним камінням, гаптовані золотом убрання. Тільки не чіпай їх руками. Не роби цього, нехай лежать. Липкі вони, позаяк багатство Тохтамиш-хана потекло річками крові, припливло і лягло до скринь. Стережуть ці рундуки кам'яні печери, кам'яні стіни й кам'яне серце Тохтамиш-хана. Нікого не кохав Тохтамиш-хан. Та й чи до снаги якому ханові кохання. Мав у гаремі дівчину на ім'я Джанике. І справді, вона була Джанике, душевна, добра була, лагідна, як дитина, неначе мати до всіх ласкава. Гарна була Джанике на вроду, але в грудях Джанике неначе завжди тріпотіла пташка, що знайшла там прихисток. Так гадала Джанике. Не знала дурненька, що в грудях у неї велика недуга, страшна хвороба.
Не мала ні батька, ні матері. Тохтамиш придбав її у Бахчисараї, внизу купив дівчинкою і сховав її, як голуба в клітці, і ростив для себе у своєму гаремі, а щоб люди не намовляли поганого, назвав її дочкою. Всі боялися Тохтамиша, і маленька Джанике лякалася. Прийде Тохтамиш у гарем і спитає, як ся маєш? Живу, каже Джанике. Покладе хан пелехате руде ручисько їй на голову, і здавалось Джанике, що голова її відпаде. Чого тільки не мав Тохтамиш. І прицінь найбільшим скарбом була Джанике. Одного разу спіткало Тохтамиша лихо. Фортеця Киркор була оточена ворогами. Обабіч ішли. Велике військо. Били в даул, галасували, вже тріумфували. Знали бо вороги, катма води у фортеці, а без води як проживеш? Знали вороженьки, що не конче їм битися головою об каміння. Почекаймо, казали вони, часу вдосталь. Маємо воду, хліб маємо, а Тохтамиш-хан, коли ми його змусимо, сам відчинить свою залізну браму, сам винесе ключі на оксамитовій подушці й попросить: «Прийми все твоє». Так казали вороги. А за стіною ходив Тохтамиш-хан, як дикий звір, як злий і страшний леопард. Нема води, а дні минають, і птах Кхлафт жодного разу не розправив крил над Киркором, і люди скоро почали падати, як осіннє листя. Кам'яне серце мав Тохтамиш. Він боявся за свої скарби, а людей не шкодував. Він змусив їх кидати каміння у ворогів і гнівно казав своєму народові: «Думаєте, я власноруч відчиню браму? Якщо мені забракне каміння, я ворота закидаю вашими головами». Люди спершу боялися, а потім уже нічого не відчували. Їм було байдуже. Хіба ж довго протягнеш без води? Запала тиша у фортеці Киркор, ніхто не співав пісень. У матерів не лише молока, крові з грудей не вичавиш, і найшвидше падали малі діти.
Мені стало їх так шкода, а води досі катма. Джанике в гаремі дивувалась, чому так тихо в Киркорі, чому ніхто не гомонить, чому навіть собаки не брешуть. А неньки у відповідь лишень знизали плечима, знали бо неньки, а сказати зась. Потім до гарему Джанике прийшов хлопчик, пастушок Алі. Він підійшов, смиренно опустив голову і мовив: «Слухай, Джанике, бачиш, я чоловік, а не дивлюсь на тебе. Нехай мої очі не скривдять тебе, дівчину. Не бійся, вислухай мене, бо я прийшов з народу. Слухай, Джанике, про тебе кажуть, що ніколи й нікому ти не сказала неправди, що твої рожеві губи нікого не образили. Слухай, Джанике, люди й досі кажуть, провадив Алі, тремтячи від переляку, що ти не Тохтамишева донька, що ти наша, звідтілі з Ескі-Юрта, що тебе купив Тохтамиш. Якщо так, Джанике, то як же терпить твоє серце? Як ти можеш не допомогти людям? Послухай, що я тобі скажу. Це далеко, але не бійся, там вода співає. Ходімо. Навіщо нам вода? Спитала Джанике. Хіба не знаєш? У всьому Киркорі немає ні краплі води. Малеча падає і гине, і ніхто не може її урятувати. Я хотів доповзти туди, де вода, але в мене широкі плечі. А ти, про тебе говорять, ти тонесенька, як гілочка, дістанешся всюди. Ти залізеш в ущелину і набереш звідти воду. Вона там співає, а я понесу її у водойму. Ходімо, ти ж наша. Що ти, хлопче, відповіла Джанике. Невже посмію я, дівчина, мені ж не можна бути з тобою хлопцем? Небеса спустять на мене прокляття, усі мене гонитимуть, відвернуться від мене, навіть ти, коли ти виростеш і змужнієш, указуватимеш на мене пальцем, і тоді мені доведеться померти. Не бійся, Джанике, благав хлопець. Ходімо, Джанике, ходімо, зробімо так, щоб нас ніхто не побачив, а я візьму весь гріх на себе. Гаразд, погодилась Джанике, і вони пішли. Цілу ніч дівчина з хлопчаком маленькими бурдюками тягали воду в міську водойму.
І стало вже води у водоймі стільки ж, скільки в маленькому морі. Носили її знову і знову, аж потім, коли забринів світанок, коли розвиднілося, раптом із дівочих грудей відлетіла пташка. Навіть угледіла маленька Джанике, як вона злетіла ген-ген за небокрай. Невдовзі дівчині стало дуже боляче, і вона заточилася і впала на землю. Упавши до лілиць, Джанике почала жалітися матері всіх матерів землі. Коли засвітало, прийшли люди. Першими з'явилися найменші – діти. Коли вони побачили воду, то вигукнули просто, як мудреці: «Дивіться, вода!» І почали пити. А потім бігали всюди й галасували: «Вода! Вода!» Хоч дорослі не йняли їм віри, малеча все торочила: «Дивіться, вода, вода!» І вже всі разом весело повторювали це чарівне слово і почали тамувати спрагу. Лише потім помітили, що пастушок Алі плаче біля тіла, яке лежало на землі, таке маленьке і худе. Коли ж повернули його горілиць, упізнали й злякалися. Джанике! І все збагнули тоді люди й промовили урочисто: Тут лежить найпрекрасніша з красних троянд райських садів. О, люди, приготуйте для неї найкраще місце у ваших серцях.